Друзі, вітаю! З вами знову я, військовий адвокат Валерій Макеєв. І от потрапив до мене такий дуже цікавий кейс, як одна певна особа бажала виїхати на постійне місце проживання. Військовозобов'язана особа, чоловік віком від 18 до 60, тобто військовозобов'язаний, хотів виїхати на постійне проживання. Ну куди ж ще? Куди ж ще от в тяжкі часи виїжджає? Аргентина. Ну, добре, про це можна дуже багато говорити. Але у нас в нормі закону є щодо того, кого можна випускати за кордон, є, якщо особа виїжджає чи виїхала на постійне проживання там більше 3 місяців, то тоді Державна міграційна служба повинна надати йому дозвіл прийняти рішення на такий виїзд. Але там є певна гра слів процесуальна, і до якої в певний спосіб суд у справі 280 28 80 24 скасував таке рішення. Очевидно, ви знаєте, це рішення з такої ідеальної точки зору права, воно не є таким, щоб сказати, що порушення тут принципово було з боку цього чоловіка. Але можна було зацепитись, якщо взятись за просто за норму права, що от я хочу на ПМЖ, ось мої документи, я виїжджаю. Справа дійшла до касаційного суду, і от касаційний адміністративний суд 21 травня 2025 року виніс рішення, яке от можна розбирати на цитати а-ля Вінстона Черчилля. І воно вказане на таке, що рішення в даному випадку, як на мене, оціночне судження, більше політичне. Воно вказує на те, що в нашій державі іде війна, військовий стан. І от в такий спосіб, такий брутально процесуальний, скажімо так, я хочу виїхати за кордон, просто я не хочу бути в цій країні, то держава не дозволить. Я просто тут зачитаю деякі положення із цього постанови Касаційного адміністративного суду 21 травня 2025 року. Громадяни наділені не тільки правами, а й обов'язками, які закріплені на рівні Конституції України. Одним із таких обов'язків, згідно із статтею 65 Конституції України, є захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України. А-ля Вінстон Черчилль. Ну, так, Касаційний адміністративний суд. Далі. Офіційне оголошення воєнного стану указом Президента України зумовило офіційне проголошення державою заходів, спрямованих на фактичну, явну, поточну, неминучу небезпеку існування держави і захисту українського народу шляхом швидкого прийняття рішень у сфері мобілізаційної підготовки та мобілізації в Україні уповноваженими на те органами влади. Ну, потужна цитата. Так?
І про військову службу. Військова служба – це конституційний обов'язок громадян, який полягає у забезпеченні оборони України, захисті її суверенітету, територіальної цілісності та недоторкності. До військовослужбовців належать особи, які проходять таку службу, зокрема в Збройних силах України. Військовій службі передує необхідність виконання конституційного військового обов'язку, що передбачає проходження громадянам України військової служби добровільно чи за призовом. Такі позиції, приймаємо їх до уваги і дай Боже, щоб наші нащадки колись про це згадали.